Вимірювань зразок має зберігатися от строго в таких-то умовах. Або до початку вимірювань зразок не розпаковувати ні за яких умов. Тобто такі, такі тонкощі, які можуть, часто виявляється, що такі тонкощі, які для нас самих виявляються абсолютно очевидними. Ну, тобто, ну, нам може здаватися, ну навіщо, кому може прийти в голову розпакувати зразок, а проводити випробування через тиждень. От будьте, от можете бути впевнені, хтось знайдеться, кому треба буде розпакувати зразок, подивитись на нього всередину, а проводити випробування через тиждень. Ну, все одно, хтось один, е, практика показує, що навіть як дета-, не деталізуй е, форму звітування, от зробили красиву Google форму, де начебто як все повинно, все зрозуміло, що куди вписувати, все одно. Іноді знаходяться лабораторії, які не все вписують не в ті поля, те щось не туди, і сидиш, думаєш, ну, ну як тут ще можна було, як можна було ще більш зрозуміло написати це, щоб вони от правильно, ну, але з іншої точки зору, ви можете розглядати е, оці речі, отакі речі, як елемент, також як елемент перевірки кваліфікації. Тобто, якщо лабораторія не вміє слідувати інструкціям, не вміє правильно прозвітуватись про результат, це теж є елементом перевірки кваліфікації. Тобто, наприклад, ви е, запросили е, видати результат з точністю, наприклад, до третього знаку після коми. Вони видали до другого. Ну, в принципі, це привід зробити їм зауваження, як мінімум у звіті, написати, що ви не слід, така-то лабораторія не слідувала м, там, рекомендаціям. Чи чогось такого. Тобто це, е, до речі, ці ж самі нюанси, що вміння правильно, не просто правильно, а вчасно видати результат, це теж елемент перевірки кваліфікації. Тобто ви можете зробити, ну, ви маєте зробити, да? От у вас написано там чотирнадцятого вересня там до вісімнадцятої години прийом результатів. Все, в вісімнадцять нуль один Google форма закривається для подачі. Якщо вони не встигли, все вже ніяких, ні дзвінки по телефону, ні пис-, ні офіційні листи, ні щось ще. Це елемент перевірки кваліфікації. Ви повинні видати результат вчасно.